Хлопці і дівчата, добрий вечір. Сьогодні у нас вечір 6:35. 6:35 вечора, п'ятниця, 17 жовтня 2025 року. Ми з Мішою приїхали на нове цікаве місце знімати водопади штата Орегон. Це вже наш другий домик, бо в першому доміку ми ночували і знімали одні водопади. Називались Silver Falls State Park. І приїхали на другі водопади, які знаходяться на Columbia River Gorge. Я завжди хотів осінню їх зняти. Але якось не вийшло. За стільки років. Скільки років живу в Америці? 2001-го приїхав.
24.
За 24 роки на кінець-то приїхав. <laughs> Хоча недалеко від нас їхати пару годин. Наскільки наше життя забізене, да? От, і дивіться, ми знаходимося в дуже гарному доміку. Він мені нагадує такий казковий домик в лісі. Таке враження, що от я приїхав в домик, на тому ліжку буду спати, але я боюся, бо, можливо, то з тої казки Маша і Медведі. Маші немає, а замість, напевно, Маші буду я. Бо Міша на другому поверсі буде спати, а ведмеді спочатку провірить, що на першому поверсі. <laughs> А на першому поверсі я сплю. Буду спати на цьому ліжку, бо Міша полізе на другий поверх. О, то надіюся, до нас в гості медведі не завітають. От. Ми любимо ведмедів. От ми навіть їмо муслі. Бачите, ведмежі муслі. О, бачите? Рекомендую вам. З молочком дуже добре. Не кашу медвежу, а муслі. Так, ну що, я просто хочу вам показати віртуальний тур по цьому домику. Ми, коли завжди з Мішою їздимо на зйомки, знімати завжди, якщо цікаві місця, цікаві домики, просто на пам'ять для нас запишемо. Ну і, можливо, вам всі сподобає, і ви залайкаєте, поділитесь і будете дивитися від початку до кінця по два рази в неділю. <laughs> Так, ну це шутка. Ну, бажано, якщо ви починаєте вже дивитись відео, то вже додивіться до кінця. Лайки можете не ставити, але додивіться до кінця.
Так, ну що, давайте я вам покажу, який це цікавий домик. Дивіться, зроблений він з дерева, знаєте, як в тій казці. О, все круте дерево, полаковано, дуже, дуже красиво. Ну, дизайн дуже такий, знаєте, казковий дизайн. Такий от під старовину. Домик в лісі. А це дуже красиве місце, бо там далеко, чуть-чуть далі від нас, красивий вид на саму широку Columbia River, річку, яка йде через Орегон і Вашингтон. Дуже красива річка. От, тут я буду спати, а Міша на другому поверсі. О, Міша буде спати на другому поверсі. Міша, там класно на другому поверсі, бо я ще не був. Мені щось не хочеться туди лізти. А ну давай ти полізь, полізь, покажи. Міша полізе, покаже. О, бачите, Міша залазить. О, а я так трошки підніму. Піднімлюсь, нічого. Стій, о. То о, Міша на ложе тут. А ну, Міша, а тут на весь рост можна стати?
Може.
О, бач? Покажи кровать. Просто. О, це така широка королівська кровать.
Так, це ж другий поверх.
Нічого собі, в мене така вузька. Ну тобі повезло в цей раз.
Ну, а видно.
Коротше, бачите, Міша, тут все шикарно.
Видно, що другий поверх.
А другий поверх ще покаже. Мене ще покажи, звізду. О, то я, бачите, виглядаю. Всім привіт і до побачення. Це було українське телебачення. Так, спускайся, Міша, давай камеру. О, бачите, такі сходи. О, Міша зараз спуститься. Я вам покажу. О, бачите? О, там Міша буде ночувати. О, а я його бачу, голову буду бачити його. Бачите, з тої сторони. От, і Міша туди буде залазити. Що тут ще в нас є? О, тут така малесенька кухонька. Каву будемо робити, гречку підігрівати свининою, так? Сало не взяли цього разу. Взяли ковбасу. Холодильник, бачите, у нас повний. Коротше, живемо по повній програмі. О, а то Міша буде з тої кружки пити. Запилилась, треба помити. Каже, Міша, я з таких тільки чай п'ю. О.
Дуже класна кавоварка, оця залива французька. Я завжди з собою вожу. От. От такий домик, бачите? Ми вирішили вам показати його вечором зняти. Бо вже пізно приїхали. Бо завтра мусимо зранку бігти на зйомки, нема часу показувати вам віртуальні тури. От тут можна сісти на крісло качалки, де ведмеді сидять по вечорам. Ми сьогодні займемо їхні місця, сядемо, будемо. Міша буде мені казки читати, а я розпалимо костер, Міша буде мені казки читати. Цілий вечір. Так, Міш? Колобка будеш читати чи Маша і Медведі?
<laughs> Колобка.
О. Далі, що тут у нас? Заходимо далі. Це такий малесенький коридорчик. О, шафа, бачите, така цікава старовина. <clears throat> Світло в коридорчику. Якісь лампочки дуже такі єле-єле світять. Не знаю. От. Це такий столик журнальний. А це така сумка, ми привезли з собою інтернет. І добре, що привезли. Бо тут слабенький інтернет, дуже поганий інтернет. Тому. А ми взяли крутий інтернет, у нас інтернет, маска інтернет. О, Starlink, 100, 100, 100, 100 скорість, так? 150 навіть доходило. От, ми знайшли в лісі там таку. А треба, щоб було Clear Sky. Clear Sky переведи по-українськи.
Чисте небо.
Чисте небо, коротше, було без. А як чисте? Без хмар?
Безхмарних. О, або. Ні, просто
Ну, без лісів і ялинок.
чистеньке. <laughs>
Щоб від не чисте. Я правильно перевів. А як?
Яке?
Чисте небо — це коли хмари. Хмар немає, тоді чисте небо. А як воно називається? Відкрите небо. Відкрите.
Чуєте?
А як же, Міш? Відкрите. <laughs> Ну, давай, показуй мене. Показуй. Бо я ж тут Бачите, я люблю більше знімати, ніж камеру в руках тримати, ніж щоб мене знімали. Так, заходьте. Це умивальник. Дивіться, який крутий, чистий умивальник. Все як перша кляса, як в тому п'ятизв'язочному, навіть ще шестизв'язочному. О, дивіться, а то shower у нас. Бачите? Тоже крутий shower. Водичка тепленька, надіюсь. О, все з дерева зроблено, дуже круто. О, дивіться, дивіться, покажи. А бачите, шафа, як. Мені дуже подобається, коли двері отак відсуваються. Це економія місця. Тому що двері обично або туди відкриваються, або туди, і вони місце займають. А це економія місця. Дуже класно придумано, і треба теж такі от двері Постійно робити в домах. Тут туалет, о, паніша, покажи туалет. Тоже слабеньке світло, нічого собі, у нас навіть сильніше світло. О, бачите, такий крутий туалет. О, все. Ходіть на вулицю, там вже вечір на вулиці. Так, на вулиці вечір, то французькі двері. Вони якось відкриваються вверх, ручка вверх. Так, Міш? О, йдем. О, на вулиці є світло, бачите? Ходи, Міш. На вулиці більше світла, ніж в хаті. О, тут таке у нас крильце. Ходіть, покажу. Лампочки світяться. Напевно, на сонячному цьому світлі. Давай, Міша. О, то наш самоход, ми приїхали. О, а то такий маленький дворик. Ми сюди в'їхали. Навіть дві машини можуть поміститись. О. І, коротше, типу так от ми приїхали і заходимо. Тут так гарно розвішені фонарі, ці лампочки. Заходимо, як в казці. Що ні, Міш? О. Заходимо. Оце домик, бачите? Казковий домик. А от добре, що відкрите у нас відкрите небо. Бо ми вам покажемо, куди ми інтернет поставили наш переносний. Перший раз от підключив цей інтернет. О, тут такий вихід на крильце. Бачите, а це небо відкрите. Ходімо, подивимося на куди. Так, тут провод, будь осторожний, Міш. Все. А от тут, коротше, така є лавочка, де можна посидіти, бутерброди поїсти, ланч. Прямо на природі в лісі. О! До речі, таймлепс можна робити нічний тут, поставити камеру. О, бачите? І відкрите небо. І завдяки цьому ми поставили наш інтернет Starlink. Так що тут може дощ падати. Нічого страшного. І от провід йде, провід такий довгий аж до хати. Там ми знайшли місце, куди його пропхати в дверях. От, і коштує $50 такий інтернет. А щомісяця, але можна поставити на паузу, якщо ми довго, ну, якщо ми не подорожуємо довго, щоб не платити кожен місяць. Поставити на паузу і Платити там $5 в місяць за паузу. А також можна, це класно такий інтернет мати, тому що вдруг світло пропаде. Погодні условия можуть бути погані, світло пропаде. А інтернет буде, правильно, Міш? Так що так, якщо ви маєте такі типу Bluetti, ці Power Bluetti, так? Power такий, як він називається по-українськи?
То просто павербанк. Ні, ну як знаєш.
О.
Станція така.
Бачите? Тут ще є книжки Tolkien World. Це то, знаєш, який Толкін, Міш? Читав? Той, що написав цей? Властелин колец? Чи хто написав Властелин колец? Дивився той фільм?
Бачу.
О, так що отак. Нам всі сподобав той домик. Нам всі сподобав. Якщо буде можливість, ще запишемо днем. А так, до побачення. Це було знову українське телебачення. Підписуйтесь на наш канал, щоб побачити дуже красиво. А що ми робимо, до речі? Ми знімаємо природу. Ми будемо також на каналі кусочки відео природи показувати наші. А якщо хочете повні відео дивитися, то переходьте на інші канали. Теж лінки будемо ставити. Так що так, перший раз в такому. Ні, не перший раз. Ну, давно я вже в такому доміку не ночував. А Міша каже, що він перший раз, хоча він зі села. Ну, все, до побачення ще раз. Підписуйтесь, поки не пізно. Давайте.